Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді така гра «Монополія Україна». В неї можна грати від 30 хвилин, грати можуть від 2 до 4 гравців, вікова категорія від 8 років та гра йде українською мовою. Ось в такому пакуванні вона до вас прийде. Єдине, що вона також буде щільно запакована плівочкою від виробника. Цю ми розпакували, щоб саме показати вам. І подивимось, що ж всередині. Всередині йде ось така дошка з щільного картону, ось такі яскраві фішки, інструкція та правила гри, які ви, до речі, можете скачати в нас на сайті, кубики та фішечки, та купюри та карточки для гри. Для замовлення, будь ласка, переходьте на сайт «Сила розуму».